Теракт у Житомирі. Агенти Російської Федерації заклали вибухівку просто на вході до поліцейського відділку. Серед виконавців російського завдання – школярі. Вони вже затримані. Всі деталі жахливого злочину розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Житомирі невідомі підірвали вибухівку. Теракт здійснили ще тиждень тому, 20 листопада, однак повідомили про це 27 листопада. Через вибух постраждав поліцейський. Виявилося, що 5 людей, серед яких двоє неповнолітніх, діяли на замовлення спецслужб Росії. Фігуранти ретельно готувалися до вибуху. Один купив телефон і приїхав для цього геть з Харкова. А ось школярі начинили вибухівку цвяхами і заклали її під входом у будівлю поліції. У визначений час телефон, який був замаскований під термос, підірвали дистанційно. А неподалік неповнолітні агенти почепили камери і знімали все в режимі реального часу. Всі фігуранти вже затримані. Аби не спалитися, кожен з них мав окреме завдання. Гучні деталі вже розповіли в СБУ.
Служба безпеки та Національна поліція затримали 5 агентів РФ, які 20 листопада цього року вчинили теракт у центральній частині Житомира. Тоді унаслідок вибуху було травмовано одного правоохоронця, який перебував на місці події. За матеріалами справи, зловмисники діяли на замовлення російських спецслужб, які завербували їх через телеграм-канали із пошуку швидких грошей. Для вчинення теракту фігуранти дистанційно привели у дію саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райуправління поліції. За інструкцією російських кураторів вони начинили вибухівку цвяхами і замаскували у термосі, а її детонацію здійснили віддалено за допомогою мобільного телефону. При цьому на місці події агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах у результаті спецоперації в обласному центрі. Серед них 46-річний харків'янин, який двічі відбував покарання. За інструкцією окупантів, рецидивіст купував складові до вибухівки, які потім ховав у заздалегідь обумовленому схроні. Далі ворожі завдання виконували жителі Житомира віком 15, 16, 18 і 20 років. Двоє із них забрали ці компоненти із тайника і за наданими їм схемами в орендованій квартирі виготовили вибуховий пристрій. Двоє інших співучасників встановили відеокамери поблизу держустанови, заклали там вибухівку і привели її у дію.
Під час обшуків у затриманих вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. А це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
А втім, це далеко не перший випадок, коли агенти Російської Федерації намагаються підірвати силовиків і, на жаль, вже є летальні випадки. Напередодні у поліції розповіли, як чоловік, замаскувавшись під жінку, яка нібито постраждала від домашнього насилля, намагався підірвати екіпаж поліції просто у квартирі в центрі Києва. «Допоможіть, будь ласка, він мене побив», – так сказала жінка, зателефонувавши на гарячу лінію поліції. Вона заявила, що її побив хлопець, і через страх розправи вона зачинилася у ванній кімнаті, а двері до квартири залишила відчиненими, щоб копи могли безперешкодно зайти. А втім, коли правоохоронці приїхали на місце, ледве не підірвалися. Виявилося, що всередині знаходиться розтяжка, тому правоохоронці швидко залишили приміщення до того, як граната здетонувала.
Поліція, Печерське управління, слухаю.
Допоможіть, будь ласка. Він мене ізбив.
Хто?
Я сиджу зараз в ванні. Мій хлопець.
Він зараз на місці знаходиться?
Він нам так, а я сиджу в ванній комнаті і дзвоню вам.
Угу. Все, чекайте, зараз наряд підійде до вас.
Підрив поліцейських зловмисник сподівався зазняти на камери, які розпихав по квартирі разом із вибухівкою. Йому потрібні були докази для куратора, бо він агент Російської Федерації. На відео видно, що правоохоронці встигли зробити крок всередину, але почули спрацювання чеки гранати і встигли зачинити двері до вибуху. Зловмисник заздалегідь винайняв квартиру у Печерському районі Києва, а дзвінок на 102 жіночим голосом був фейком, щоб заманити у пастку поліцейських. Підривника поліція та СБУ вже затримали. Це 43-річний мешканець Київщини, який вже 6 разів відсидів за розбій, крадіжки та втечу з в'язниці.
Цього разу його завербувала російська спецслужба, але тепер до в'язниці він повернеться ще на 12 років. Інший підрив стався у Дніпровському районі Києва кілька днів тому. Караульний військовослужбовець обходив територію і помітив пакет, що лежав біля автомобіля. Коли він нахилився до нього, спрацював вибуховий пристрій, який активували дистанційно. Поруч на дереві була прикріплена камера, що вела трансляцію. Активація вибухівки здійснювалася через сім-карту мобільного оператора. Аналогічним способом передавалося й відео з камери, яка транслювала все в реальному часі. Після того, як чоловік взяв її в руки, вона здетонувала. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий загинув на місці. Ще один випадок стався ще в середині листопада. Тоді біля адміністративної будівлі у Дарницькому районі стався вибух невідомого предмету. На щастя, минулося без потерпілих. Згодом вибухотехніки встановили, що знову дистанційно спрацювала вибухівка, яка була начинена цвяхами та шурупами. Під час розслідування поліція Києва разом із СБУ встановили, що до цього теракту причетний 17-річний хлопець з Одеської області. Представники ворожих спецслужб завербували неповнолітнього через соцмережі. За вказівкою куратора той прибув з Одеси до Києва і заклав вибухівку неподалік будівлі державної установи, яку дистанційно підірвав. Після хлопець переховувався у столиці на орендованих квартирах і згодом вирушив до Одеси, де, власне, його і затримали поліцейські, коли він готувався до вчинення нового теракту. Ба більше, виявилося, що малолітній агент вже встиг попрацювати на Росію і за вказівкою своїх кураторів раніше він підпалив два відділення Укрпошти у Миколаєві та Одесі. Слідчі СБУ у Києві та області відкрили кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». На ці диверсії вже звернули увагу військові. Зокрема, заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін у своєму телеграм-каналі зазначив, що російські спецслужби останнім часом значно активізували свою діяльність.
Зараз знову сильно активізувались російські спецслужби, наймаючи наших дебілів для диверсій. При цьому самі диверсії стали набагато небезпечнішими. Це вже не підпали військових авто, а вбивства, наприклад, за допомогою закладеної вибухівки. Мені складно зрозуміти, наскільки потрібно бути тупими, щоб брати такі задачі від росіян. Дуже багато дегенератів спіймано. Найкращий для них варіант, коли їх ловлять правоохоронні органи. Навіть пожиттєвий вирок на фоні інших можливих опцій стає непоганим варіантом.
Нагадаємо, що раніше по Україні масово палили автівки військових. Станом на вересень 24-го року підривники здійснили 266 підпалів авто військовослужбовців та волонтерів з початку року. Речниця Офісу Генерального прокурора Надія Максимець розповіла, що загалом пошкоджено близько 300 автівок у різних регіонах України. Ці атаки є не лише спробою зупинити логістику і постачання важливих ресурсів, але й актами терору, які повинні посіяти страх серед тих, хто активно підтримує оборону України.
Є всі підстави стверджувати, що за замовленням підпалів автомобілів військовослужбовців та волонтерів стоять ворожі спецслужби з метою розхитати внутрішню ситуацію в країні, особливо у прифронтових регіонах.
Зазвичай куратори шукають виконавців через телеграм-канали та спочатку дають легке безвинне завдання, наприклад, розклеїти листівки, а лише потім переходять до замовлення підпалу. Основні виконавці від 18 до 35 років, яких вербують через такі анонімні канали. У прокуратурі зазначають, що в 99% випадків мотивом є гроші, а не ідеологічні причини. За виконання підпалів обіцяють від 700 до 3000 доларів, але ще не зафіксовано жодного випадку, коли хтось отримав заявлену винагороду. Продалися за безкоштовно, а як винагорода частина життя за ґратами. Додамо, що команда TSN.ua відправила запит до Служби безпеки України, і всі деталі ми розповімо згодом. Пам'ятайте, що Росія активно використовує вербування людей як інструмент для створення хаосу в українському суспільстві. Країна-агресор пропонує фінансові винагороди, агенти впливу залучають громадян до виконання завдань, спрямованих на підрив стабільності. І пам'ятайте, що це не лише терористичні акти, а й поширення дезінформації, організація провокацій та підрив довіри до влади. Найчастіше під прицілом опиняються вразливі групи. Мета таких операцій не лише дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні, це частина масштабної інформаційної та психологічної війни, яку веде агресор. А якщо ви помітили біля своєї автівки невідомий пакет чи предмет, якого ви там не залишали, не торкайтеся його та не підходьте. Негайно зателефонуйте за номером 102. Фахівці прибудуть на місце та проведуть необхідну перевірку. Будьте уважними до підозрілих пропозицій, не вступайте у сумнівні контакти та одразу повідомляйте про такі випадки правоохоронцям. А як думаєте ви, чому рашистам вдається організувати такі диверсії в Україні? Напишіть нам у коментарях. Сьогодні наша пильність – це важливий внесок у захист України. Будьте уважними і бережіть себе. Підписуйтесь на канали, залишайтесь TSN.ua, щоб не пропустити найголовніше.